Вітаю на каналі Магія Таро. Що заважає мати власну оселю, придбати власне житло? Які перешкоди? Скажіть, покажіть, що заважає придбати власне житло, мати власну оселю. Що заважає? Ну, ви незадоволені, сетуєте на жизнь, да? Не, не вдячні тому, що ви маєте, чи якесь житло у вас є. Чотири пентакля, намагаєтесь все контролювати, тримати під контролем. І тягнете за собою як щось, якісь свої нажитки, які вам вже не потрібні. Я б сказала так, що боїтесь собі дозволити мати це нове житло, бо це, що ви маєте в цьому житлі, там, де ви зараз живете, там, де вас не влаштовує, що боїтесь оце все кинуть, що як я оце все перевезу, переїду, як це все вести. Дуже груз великий тягнете, не можете, він вас тримає, не можете вирватися. Надо налегке бути і вміть відпускати те, що нажито. Шлях у вас відкритий на власне житло. десять пентаклів ви заробите гроші, у вас будуть великі прибутки, і житло ви собі навіть не квартиру, а будинок купите там, де ви хочете. Гроші будуть. Кажуть, з легкостю. Притом ці гроші, е, башня, башня – це те, що було в, в минулому було втрачено. І ну, тут виходить якесь розлучення, що ви мали, мали свою власну будівлю, ну як житло, де ви жили з партнером. Але ви розлучились і втратили це. Зараз ви живете, маєте також якесь помешкання, але ви не задоволені тими людьми, які з вами там поруч живе, чи яке воно, ну, не подобається вам. І всі ваші пожитки ви не хочете, ну, не можете перетащити, бо дуже багато, великий якийсь груз непідйомний. І ви сидите оце на місці і страждаєте. Що цьому протистоїть? Сім жезлів. Прислухайтесь до свого внутрішнього голосу, до своєї інтуїції. Вам ніхто не допоможе в цьому питанні, ви справитесь з цим самі, притом віртуозно і з легкостю, дуже красиво. І прислухайтесь до свого серця, що воно вам каже, до інтуїції, да, до своїх здібностей, то робіть. Це буде для вас найкраще. Що хватить, оце тащіть цього осліка з оцими всіма пожитками, купити собі все нове, грошей у вас вистачить. Киньте це там, де ви є, все це киньте. Переїдьте налегке.
Чотири меча. Звезды. Це хорошо. Імператриця. Це також хорошо. В подвешенном состоянии. Паж жезлів. Дивіться, оця ситуація, що тягнеться з минулого. На вас хтось впливав магічно, ось вона вийшла на майбутнє. Хтось в подвішеному состоянии вас зробив. Оцей чоловік, з якого вам ви, ну, з яким ви розстались, або, ну, це чоловік мені йде, той, з ким ви розлучились, він впливає на ваше матеріальне становище на майбутнє. Бо хтось не хоче, щоб ви були при грошах. Що він просто не переживе, якщо у вас буде успіх, він просто не переживе. А ви будете успішні, ви дуже успішні, ви прям звізда якась, зірка. Це, по-перше, що всі ваші мрії здійсняться. Ось десять пентаклів, карта зірка, це точно, що будинок у вас власний буде, власне помешкання, прям ваше, куплене за ваші гроші. Сім кубків, це також, що ви робите щось, що готує оцю ситуацію. Сім е, жезлів, сім кубків, це підготовка йде, ви досягнете цього. Стабільний прибуток якийсь, що ви не можете робити різких движень, бо ви любите стабільність і ризикувати ви не будете. Це добре. Ось, ну, по магії хтось вам обрубає ці денежні канали постійно. Із минулого, руйнує. А десь ви прив'язані, повішені, чи якийсь крадник на вас стоїть, чотири меча, що все добре-добре, потім бац, все щезає. Ось, жінка за цим стоїть. І вам доводиться все время боротися за себе. Ви якийсь водний знак, водна стихія, і ви все время в боротьбі, і ви собі все простраюєте правильно, ви все доб'єтесь, не, не дивлячись на те, що вам роблять перешкоди, ви подолаєте це все. Карта сила, дурак. Дуже часто виходить так, що через силу приходиться. От щось робили, робили, все втратили, все знову, заново, знову з чистого лица, знову успіх. Ви на коні. Дивіться, ще ця карта каже, що біля вас є духи-помощники. Це, можливо, предки рода, хтось, хто вас оберігає, охороняє, хто виводить вас з цих всіх ситуацій негативних. Вам треба чистку, захист зробити, почистити цей негативний магічний вплив. Це я прибираю, заперечую. Що тут ще? Це хай буде, оцей негатив. Прибираю, заперечую. І я так розумію, що цей чоловік, з яким ви розлучились, він був Ну, він вважає себе, що він як краще вас, багатіше вас, може більшого досягти. І оці ваші успіхи його лякають. Якщо ви, не дай Боже, будете більше нього заробляти або будете чимось краще нього, він не переживе фізично, він вас портить. Як зглаз вам робить, заперечую. Може, навіть звертається до когось, щоб вам ламали оці ваші здобутки, успіхи. Ну, давайте цю дурака приберемо, щоб не треба було все спочатку кожного разу починати. Але ви, як фенікс, оце все зламалось, все заново, все зробили, ще краще, чим було. Не дивлячись на те, що вам портять. Перекриваємо цю всю ситуацію. Да, що хтось вам по магії, по магії хтось вам робить гадості. Не, не може пережити, що вам буде успіх. Перекриваю. Але ви зірка. У вас будуть багато денег. десять пентаклей – це дуже великі гроші. Це максимально великі гроші, які можливі. Так, ну що, Верховний суд, ось вона йде. Що вищі сили вам допомагають також, оберігають вас. І цим, що ставлять вам палки в колеса, воно все повертається. Що вони вам роблять, то воно їм повертається все автоматом навіть. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди з ваших шляхів на придбання власного будинку. По Верховному суду буде так. Ось все зле, лихе, негативне знімаю, повертаю тому, хто робив, тому, хто заказував. Те, що вам зле, лихе бажали, хай з ними станеться. Все ваше вам повертаю. Всі крадники анулюю, цікаю, відрубаю всі канати, всі прив'язки, всі закальцовки, руйную. Повертаю все негативне тому, хто зробив, тому, хто заказав, не на переклад, а них, них особисто. Вищі сили, прошу, нехай те, що вам потрібно, або щось краще без перешкод проявляється в вашому житті, хай з'явиться у вас власне помешкання, як ви на це заслуговуєте, як ви цього хочете. Та буде так і так буде. Перешкод більше нема. Буде так. Хочу перевірити, що ми тут перекрили, бо дуже сильно вам хтось... Ой, хтось слідкує, дуже заздрять. Вони дивляться, ну що, ну як, ну як, вони вас знищили, вон, ну, вони над вами познущались, знищили. Ви повинні були бути в нулях, вообще в повних, там валятися десь в, в канаві, а ви встали, встали і виросли, і заробляєте, і маєте успіх, і всім подобаєтесь, ви класна. Дивимось ще раз. Чи перешкоди на ваших шляхах, щоб придбати, придбати власне житло.
Чи є щось, що перешкоджає? Магія. Дивіться, вийшли всі ті ж персонажі. Імператриця, Ієрофант і башня. Це ті, що по магії роблять вам, руйнують вас. Так, десять кубків. Ви, не взираючи на те, що вам щось цей негатив роблять, ви дуже життєрадісна людина, ви посміхаєтесь, ви щаслива, ви не маєте ні до кого ну, зла, образ ніяких, ви світла, чиста, ви не думаєте про них погано, вам байдуже на них, ви займаєтесь собою, ви щаслива. І заробляєте гроші, ви їх заробите. Будуєте своє майбутнє, трошки незадоволена тією ситуацією, в якій зараз опинилась, хочете сразу, одразу все краще. Шлях відкритий. Це також карта каже, що прийшов час вийти з тої піщери, в якій ви сидите. Шляхи всі відкриті, йдіть цим шляхом. Хочеш власне житло, будеш мати, хоча б піди подивись, де ти його будеш купляти, яке тобі подобається, обери щось. Так. Королева меча, тройка меча, десять меча, магічно вас закривають. Дев'ять пентаклів, невзираючи на те, що вони роблять вам магію негативну, ви все одно будете мати гроші. Зараз ви в підвішеному состоянии по магії. Вас дурять, хтось поруч вас дуже негативний. Це все треба прибирати. Соперниця. Навіть та соперниця, ви їй не соперниця, їй так здається. Їй здається, що цей ваш бивший, з яким ви розлучились, що він е, досі вас там кохає, чи щось вам, ну, що ви їй якось перешкоджаєте, тому вона вас мучить. Заперечую, а вам взагалі байдуже, ви не маєте до цього ніякого відношення. Заперечую, заперечую, заперечую. Ну, такі хворі люди. Заперечую, заперечую. Ну, це магія заважає вас, вам мати власне житло, вам обрізають ці всі ваші устремління. Заперечую, це добре, заперечую, це добре, це добре. Ну, настрой у вас правильний, оточення неправильне було колись, але ви його ісправили. Заперечую, перекриваю. Вам треба до мене на чистку і на захист. І тоді все, що це вони вам робили, все накриється назад. Я зараз зніму, це знімається так, також це все знімається, але вони можуть повторювати, тому треба прийти і зробити щось таке довгострочне. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для того, хто дивиться, для того, ой, хто хоче власне житло, прошу зняти весь негатив, все магічне, негативне, то, що прив'язали, повісили, всі енерготоки припиняються з цієї хвилини, з цієї миті. Все зле, лихе повертаю на болото зибки, там воно хай схорониться, вас більше не торкається. Вищі сили, прошу відкрити вам всі шляхи на гроші, на власне житло, на придбання власного житла по Верховному суду. Буде так і так буде, перешкод більше нема.
Дивіться, ваші гроші будуть, прибутки будуть, урожай ви будете збирати. Що б вони вам не робили, все одно. Може, просто, що це буде довше. З такими перешкодами може бути довше. Так, дивлюсь ще раз. Чи залишились хоч якісь перешкоди у вас на шляхах на придбання житла? Цю карту також заберу. Чи є щось, що заважає вам придбати житло? Скажімо, опять Верховна Жриця виходить, це також негативний магічний вплив. Скажіть, чи очистили ми вас, чи відкрили вам шляхи на придбання власного житла? Скажіть, покажіть. О, правосуддя, їм пішли обратки. Хорошо. Чотири жезла, хорошо. Король меча, це погано. Відкрились шляхи. Шляхи відкрились. Рицарь меча. Сонце. Все буде ваше. Все, все, сонце – це великі гроші, це захист, це то, що ви світите як сонце. Цей негатив буде спалюватися в лучах. Ви зірка, ви класна, у вас все вийде, у вас буде все, що ви собі плануєте, все, що ви хочете. Це також дітки, в когось, у кого є в планах мати дітей, то їх дадуть, будуть дітки. Ось. А це я прибираю, це ті люди, які вам ставлять палки в колеса. І чотири жезла, що не, як це сказати, що ви любите, от ви щось заробили, да, і все роздали. Всім допомогли, всім все роздали, всім родичам. Тримаєте всі ці свої скарби при собі. Не розбазарюйтесь. Купили собі квартиру або будинок такий, як хотіли, тоді будете допомагати усім іншим родичам і так далі. Бо у вас ще дуже родичі, ну як користуються вами, забирають у вас. Всім все треба, ви дуже добре, всім все даєте. Тримайте при собі своє. Ось так. Якісь негативні чоловіки, це я прибираю. Ну, це, я так розумію, родичі, які забирають. Ви королева кубків. Двойка пентаклей, шлях, шлях на гроші відкритий. Дев'ять чаш, ви дуже гарна. Дев'ять пентаклей, гроші маєте зараз і будуть ще більше в майбутньому. Ось, тримайте в секреті те, що ви робите, нікому нічого не розказуйте. Навіть найближчі люди, яким ви довіряєте, можуть больно кусати.
робити шкоду. Не віддавайте те, що заробили, накопіть собі на цю, на, на вашу мрію. Вам дійсно треба з'їхати від ваших родичів, з якими ви зараз живете, і які вас зжирають просто, користуються вами. Заперечую. Все буде добре. Перекриваю. Ми перекрили, зняли негатив, все добре. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають вам купити власне житло, таке, як вам подобається. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті, та буде так і так буде. Таке в нас вийшло гарне відео. Дякую всім за увагу, дякую за донати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.